Що включає в себе безкоштовна первинна юридична консультація?
Первинна консультація – це як знайомство клієнта з адвокатом. Познайомилися і перейшли до платної консультації. Насправді, первинна консультація – це визначення меж і можливості співпраці. Юрист визначається, чи може він допомогти клієнту, чим саме він може допомогти клієнту, варіанти яких дій можуть бути по справі, по якій прийшов клієнт. Клієнт визначається, чи готовий він зараз до цих заходів.
Гаразд, а чим тоді відрізняється платна первинна юридична консультація? В чому її цінність?
Платна консультація – це вже глибоке вивчення матеріалів справи, опрацювання матеріалів і підготовка правового висновку і більш детальна консультація з точки зору, якими шляхами можна йти для вирішення питання, які ризики містять, якщо вони є, ті чи інші шляхи для врегулювання питання, які строки врегулювання питання, фінансова сторона врегулювання питання. Це більш тривала консультація порівняно з безкоштовною. Якщо безкоштовно це там до п'ятнадцяти хвилин, то платна консультація вона йде фактично від п'ятнадцяти хвилин і може йти годинами.